Новозатверджена торгівельна комісія виконавчого комітету міської ради одразу ж приступила до перевірок незаконних місць розповсюдження молочної продукції. Розпочали з мігруючого намету, на який неодноразово скаржилися мешканці міста. До перевірки долучили санітарно-епідеміологічну службу, відділ благоустрою та правоохоронців. І дійсно, у продавчині не виявилося дозвільних документів на торгівлю і навіть медичної книжки, яка б дозволяла їй контактувати з продуктами харчування.
Документів практично не було, вони були протерміновані, і медичної книжки у людини не було, вона не має, що це таке там навіть на увазі.
Мені ніхто нічого не давав, я продавець.
Діяльність. Так а хто вас сюди поставив? Ви ж не самі не
Більше того, термін придатності молочної продукції на момент перевірки вже закінчився.
Да.
Кінцевий термін зберігання третього грудня.
Закінчився ще вчора.
Ще вчора. Що, що, що?
Працівники Держсанепідемслужби взяли на аналіз продукцію, після чого правоохоронці вилучили нелегальний товар. У понеділок, сьомого грудня, на нараді міського голови начальник Бориспільського управління Держсанепідемслужби доповіла про перші результати бактеріологічного дослідження, які виявили у підпільних молокопродуктах кишкову паличку.
Попередні результати по бактеріологічним дослідженням тієї продукції, яка в своєму складі, як ми е, уявляємо собі, містить молоко, вони вже позитивні. Попередньо виділені бактерії групи кишкової палички, а по хімічному складу ще в нас немає. Я думаю, що може станом на завтра ми її отримаємо, бо ми залучили до цього е, Інститут гігієни харчування, і вони нам розклад цієї продукції дадуть більш-менш е, подробний. Це не в компетенції нашої лабораторії.
Остаточні результати придатності цієї продукції до вживання оголосить Інститут гігієни харчування. А тим часом медики та епідеміологи наполегливо радять не вживати продукти харчування, придбані у нелегальних торгівельних точках. Особливо ж зважаючи на те, що бориспільські поліціянти не мають місця для зберігання вже вилучених продуктів і змушені повертати їх власникам, які з великою вірогідністю знов покладуть їх на прилавок. Це підтверджує той факт, що вже наступного дня той самий намет з нелегальною продукцією і продавчинею без медичної книжки продовжив свою торгівлю. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.